Вітаю вас, любі діти! Пропоную вам послухати казочку «Сонячний віночок». Жило собі в небі сонечко, тепле, лагідне і усміхнене. Одного разу воно прокинулося та відчуло, що весна вже на порозі. Потрібно зустріти її красиво, подумало сонечко, і вирішило сплести собі квітковий віночок. Глянуло вниз, на галявині розквітли перші проліски. Проліски, ви такі ніжні, хочете прикрасити мій віночок? Ми ще зовсім крихітні, дай нам підрости, відповіли вони. І сонечко почекало. Потім на лузі з'явились кульбабки. Кульбабки, кульбабки, ви такі сонячні, можна вас у віночок? Ми ще не всі розпустилися, але скоро будемо готові, сказали вони. Сонечко зрозуміло, у кожної квітки є свій час. Воно терпляче чекало, зігрівало землю своїми промінчиками, і ось уся галявина розквітла різнобарвними квітами. Сонечко сплело віночок, одягло його та засяяло ще яскравіше. Ось тепер я готова зустріти весну, радісно посміхнулось воно. Весна прийшла, глянула на сонечко та сказала: Ти дуже красиве й мудре, адже справжня краса – це вміння чекати і дарувати тепло іншим. І з того часу сонечко щоранку лагідно торкалося промінчиками кожної квіточки, допомагаючи їм рости та розквітати. Дякую вам за увагу, мої маленькі друзі. Чи сподобалась вам казочка? І чого вона навчає? Поміркуйте.